Вітаю вас на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гутцайт, і ми говоритимемо про те, що важливо і що формуватиме наше життя в майбутньому. Але перед тим, як розпочати, я хочу обов'язково нам, вам нагадати. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш канал і обов'язково коментуйте, адже ваша думка нам важлива. Отже, ми розпочинаємо. Мир усім вам! Це перші слова новообраного Папи Римського, і це цитата Ісуса Христа одразу після Воскресіння. Новообраний понтифік Роберт Френсіс Превост, перший папа-американець, не був в числі фаворитів, і одразу його обрали досить швидко. Всі ці аспекти одразу викликали якісь конспірологічні теорії в знавців, вірян. По-перше, деякі експерти кажуть, що Ватикан зараз, за їх словами, має великий брак грошей, а Америка в обмін на обрання папи-американця пообіцяла економічну допомогу. По-друге, до Ватикану не так давно приїжджав віце-президент США Джей Ді Венс. А по-третє, нещодавне фото, що було згенеровано ШІ, яке виставив президент Америки Дональд Трамп в образі Папи Римського, ще й підписав його, що готовий стати новим Папою Римським. Тож думки на кшталт, хто насправді керуватимуть католицькою церквою, різняться. Звісно, для нас, українців, найважливіше – це ставлення нового папи до російсько-української війни, і саме про це, про те, чому він обрав ім'я Лев, і дуже багато інших цікавих фактів стосовно понтифіка ми зібрали в невеликий сюжет.
На другий день конклаву над Сикстинською капелою здіймається білий дим. Це означає, нового двісті шістдесят сьомого папу римського обрано.
Alrededor de un del día que está ya
Новим лідером Римо-католицької церкви стає кардинал із США Роберт Превост. Він прийняв ім'я Лев чотирнадцятий. Це перший американський понтифік в історії. Невдовзі після появи білого диму він з'являється на балконі перед площею Святого Петра.
Pace disarmante,
Папа дав своє благословення світові того пасхального ранку. Дозвольте мені продовжити це благословення. Бог любить вас усіх, і зло не переможе. Ми всі в руках Божих, тому без страху, об'єднані рука об руку з Богом і між собою, рухаймося вперед.
Новообраному папі шістдесят дев'ять років. Він народився в Чикаго, там отримав богословську освіту, а в Римі – ліценціат з канонічного права. Значну частину кар'єри провів місіонером у Південній Америці, більшість часу в Перу, тому має також громадянство цієї країни. У двадцять третьому отримав сан кардиналу. Він не був очевидним претендентом на посаду глави католицької церкви. Його обранню раділи і перуанці, й американці. Деякі громадяни США зустріли звістку про обрання папи американського походження у Ватикані.
It it's crazy. It's a experience.
Що я опинився тут, це удача, яка буває раз у житті.
My family and I just got here yesterday, and we've been planning this trip for months.
Ми з сім'єю приїхали сюди лише вчора і планували цю поїздку кілька місяців.
So the fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's it's crazy.
Тож той факт, що це співпало, надихає, це божевілля.
I don't have the words to, to say it.
Я не маю слів, щоб висловити свої емоції.
The fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's
Новий папа не надто публічна особа і небагато спілкувався з журналістами, але декілька разів він таки висловлювався про війну в Україні, називав вторгнення Росії відвертим порушенням міжнародного права, казав, що не можна мовчати, коли люди в Україні страждають від обстрілів та вигнання зі своїх домівок.
The name of Leo the fourteenth is really incredible.
Ім'я Лева чотирнадцятого дійсно неймовірне.
Leo the thirteenth is what I call the first modern pope.
Лев тринадцятий – це той, кого я називаю першим сучасним папою.
He was pope when the Vatican had lost all of its lands.
Він був папою, коли Ватикан втратив усі свої землі.
He was basically imprisoned in the Vatican.
Він був фактично ув'язнений у Ватикані. І замість того, щоб відступати, замість того, щоб будувати стіни, замість того, щоб мати сумніви, він почав говорити.
And instead of retreating, instead of building walls, instead of having doubt, he started actually um, talking and writing in a way that tried to engage the modern world.
Він був першим папою, який серйозно поставився до розвитку капіталізму, реальності колоніалізму та великих соціалістичних рухів, які відбувалися у тисяча вісімсотих роках.
So Leo the thirteenth wrote a very famous document called Rerum Novarum in Latin. That means on the rights and duties of capital and labor.
Тож той факт, що наш новий папа взяв ім'я Лев чотирнадцятий, наступне ім'я після Лева тринадцятого, говорить нам про те, що він буде людиною, яка дуже інтенсивно вестиме діалог з найскладнішими питаннями, з якими стикається наш сучасний світ.
He was the first pope to take seriously the development of capitalism, the reality of colonialism, and big socialist movements that were happening in the eighteen hundreds. And in that letter, he said it's the church's job.
Конклав з обрання наступника папи Франциска розпочався сьомого травня. Усе, що відбувається у стінах Сикстинської капели під час голосування, цілковита таємниця. Тому присутні присягають нікому нічого не розповідати. Загалом сто тридцять три кардинали виборців сімдесят одної країни обирали нового понтифіка в чотири тури голосування, тобто усього два дні. Але найшвидше обрати папу вдалося у вересні тисяча п'ятсот третього року. Тоді Пія третього обрали усього за десять годин. І цей рекорд досі не побито.
Ну а далі поговоримо про рекорди побєдобєсія на Росії. Парад Побєди на честь вісімдесятої річниці капітуляції Гітлера. Щоправда, як завжди, шаною або повагою до тих, хто дійсно боронив тоді державу і весь світ, серед яких, до речі, майже десять мільйонів українців, на цьому параді немає.
Як колись С Р С Р, так і зараз Росія парад використовують заради бряцкання зброї і своїх лозунгів «Можем повторить». До речі, в мене, в дівчинки з Харкова, що виросла в часи радянщини, завжди було дивно, чому мої бабусі, дідусь, які пройшли всю війну, мали поранення, тікали з полону, але ніколи не хотіли йти на парад, а тим паче на феєрверк. десятого травня для них завжди був це день зустрічі з однополчанами, це день пам'яті загиблих, це день тиші на кладовищах і день сліз. Але повернемося до Красної площі. Москва домовилась про участь в параді військовослужбовців з тринадцяти держав, але, щоправда, братів по зброї з Північної Кореї пройтись парадом чомусь не запросили. Спостерігатимуть за цим запрошені лідери з двадцяти трьох країн світу, причому росіяни говорять про двадцять дев'ять, бо рахують палестинську автономію, а також невизнані Південну Осетію, Абхазію та оголошеного в міжнародний розшук лідера боснійських сербів Мілорада Додіка, який не має права представляти Боснію і Герцеговину. Але знаєте, що мене е, найбільш дивує, я не знаю, викликає непорозуміння, можливо, навіть відчай, це ви можете це назвати, як вважаєте за потрібним. Це лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він схвалив позицію Путіна і щодо війни проти України, і заявив, що підтримує Росію, і назвав Путіна союзником в побудові нового світового порядку. І разом з очільником Кремля, Кремля він зазначив, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричини. Ну, а я нагадаю, за російською пропагандою перша причина – це що? Це загроза розширення НАТО, дискримінація російськомовних, а також утиски російської мови і культури в Україні. Сі Цзіньпін також заявив, що Росія і Китай повинні бути справжніми сталевими лідерами, загартованими в сотнях випробувань. І обоє пообіцяли посилити координацію у всіх сферах, і том, зокрема військовий, і протидіяти курсу Вашингтона на подвійне стримування Китаю та Росії. Ну, а далі ми хочемо трошки історії вам нагадати, що попри брехню російської пропаганди, що нібито Сполучені Штати розвалили Радянський Союз і Америка цього дуже хотіла, але насправді це не так, Америка цього не хотіла. А коли радянська держава таки розпалася, то США за інерцією почали вибудовувати відносини з Росією. Вкладали гроші, вирощували собі партнера, допоки не прийшов Путін. І тоді стало зрозуміло, що Росія та демократія розминулися. І навіть тоді ламати ці зв'язки США не хотіли. Чому саме? Дивіться далі.
Неприхований пієтет до Путіна – це позиція нинішнього президента США.
Я думаю, що з Путіним усе буде гаразд.
Чи, можливо, Трамп просто у своєму стилі озвучує те, про що в Америці думали завжди. Щоб зрозуміти природу ставлення до Росії, повернімося на вісімдесят років назад, у час, коли закінчилася Друга світова.
С победой возвращались домой солдаты. Мать Родина принимала их в свои объятия.
День перемоги над нацизмом став точкою поділу повоєнного світу, і дуже скоро між союзниками почали наростати суперечності. Сталін бере курс на зміцнення обороноздатності, США у відповідь починають підтримувати країни, де є загроза поширення комунізму. Цей комплекс заходів увійшов в історію як доктрина Трумана, що стала початком холодної війни. Берлінський мур – символ холодної війни на етапі її загострення на початку шістдесятих. Піком протистояння між Радянським Союзом і Сполученими Штатами стала Карибська криза, коли Москва таємно розмістила ядерні боєголовки на Кубі. Тоді людство було за крок до ядерної війни, та після загострення етап налагодження стосунків, і вже у травні сімдесят другого до Союзу приїздить американський президент Річард Ніксон. Він відвідує Москву, Ленінград і Київ.
Почався період роз, розрядки, і були стосунки, і були контакти, і було повернення, скажімо, повертання, скоріше, Радянського Союзу більше до, до, до Америки.
США зовсім не прагнули розвалу свого противника, хай би як у цьому не переконувала російська пропаганда.
Сполучені Штати вважали, що краще зберегти, очевидно, цю імперію. Нехай тут буде централізована влада, під контролем буде ядерна зброя, але не буде таких ем, конфліктів.
Яскравий приклад цього страху – промова Джорджа Буша-старшого у Верховній Раді України першого серпня дев'яносто першого року. Він чітко виступив проти проголошення нашої незалежності.
Американці не будуть підтримувати тих, хто шукає незалежності, щоб замінити віддалену тиранію на локальний деспотизм.
Цей виступ увійшов в історію як «Chicken Kyiv Speech».
Можна і назвати котлета по-київськи, а можна назвати chicken – це той, хто боїться, боягуз.
Але Союз розпався, і США почали вибудовувати відносини уже з незалежними державами. За інерцією – пріоритет у Росії.
Позиція Russian First – це була фактично офіційна політика з Москвою. Москва була для них, очевидно, більш зрозумілою, передбачуваною.
Але американці не врахували, що «русская душа потьомки» і допомогли вирости монстру, який тепер має назву путінізм.
До речі, в Велику Сімку це ідея Клінтона реалізована, тому що він вважав, що це буде важливо до Єльцина. В інтеграції Росії в світову економіку, що це може змінити Росію, і вона буде іншою. Ну, зараз ми, як то кажуть, пожинаємо плоди оцієї дуже, дуже короткозорої політики.
Але попри це, кожна нова адміністрація приходила з надією демократизувати Росію.
Олег Шамшур був послом України в США, коли до влади прийшов Барак Обама. Каже, мав розмову про цю політику перезавантаження з тодішнім послом США в Росії Майклом Макфолом.
Я йому сказав, що це ілюзія, цього ніколи не буде, ніякого ресету не буде. А він мені відповідав, на, треба е, говорити з росіянами більше, е, е, ми недостатньо говорили.
Одразу після розпаду ес ер ес ер Штати почали переконувати Україну відмовитися від ядерної зброї.
Виробництва і працівника.
Справу, яку почав Джордж Буш-старший, завершив Білл Клінтон.
Ukraine's move is a major step toward ensuring that nuclear
Після початку повномасштабного вторгнення Клінтон визнав, що шкодує про це. Відносини з Україною розвивалися хвилеподібно. За період Буша-молодшого був період охолодження, і водночас він підтримав український курс у НАТО. чотирнадцятого, коли Росія почала війну проти України і анексувала Крим, президент США Барак Обама публічно засуджував Росію, але нічого не зробив, щоб зупинити агресію. Першу зброю Києву продав Трамп, але це не зупинило війну. А його наступник Джо Байден не зміг стримати повномасштабне вторгнення Росії, хоча це був час безпрецедентної підтримки України з боку Америки.
And so the website's crashing.
За Трампа всі зрозуміли, підтримки, як мінімум, безкоштовної не буде. Його пієтет до Путіна та Росії – продовження традиційного обережного ставлення Америки до свого конкурента, плюс особисті симпатії.
І до Путіна, якого він бачить, мабуть, як такого товариша, більш старшого, більш досвідченого, і позитивні в нього емоції, симпатії, як до російської моделі політичної, якій він, мабуть, заздрить через те, що він теж, теж так хоче, щоб не було судів, там, опозиції, преси.
Електорат Трампа нині більше зацікавлений у зосередженні на внутрішніх проблемах. Їм часто байдуже до того, що відбувається в Україні. Нам же варто пам'ятати, що потрібно зберігати добрі відносини з партнерами, але доки не будемо намагатися стати сильнішими самотужки, ніхто нам не захоче допомогти.
Тож донатимо на нашу сильну армію, працюємо, віримо в наші Збройні сили і віримо в Україну. Це були «Факти Live». Я дякую вам, що ви були з нами. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь і коментуйте. Ваша думка нам важлива. До зустрічі!